На подвір'ї дев'ятиповерхівки на мікрорайоні П'яте Зарічне людно та водночас незвично тихо. Лише чутно шелест вітру під деревами. Серед тих, хто долучився до жалобної процесії, і Юлія. Вона прийшла проститись із товаришем Олександром Крутьком, який загинув за Україну в бою із ворогом на початку грудня, неподалік від Бахмуту. До лав військ пішов сам, адже хотів боронити країну від ворога.
Ну, останній раз я йому писала на Viber іменно тоді, коли він був там. То дуже було страшно за нього, дуже всі переживали. Він настільки був різнобічний, працював до цього багато де і дуже добре з людьми ладив. Він і таксистом був, і консультантом, і взагалі багато професій.
Олександра не стало поблизу села Кліщіївка, що неподалік від багатостраждального Бахмуту. Наш земляк був гранатометником в роті вогневої підтримки Маріупольського військкомату. Після захоплення ворогом столиці Приазов'я штаб його частини перевели до Краматорська.
Ми всі зараз плачемо. Нам дуже їх шкода. Це найкращі наші діти. Вічна їм пам'ять. І Олександру, його братам і сестрам. Вічна їм пам'ять тут на землі. Ми ніколи не забудемо те, що вони для нас зробили. А в Бога їм Царство Небесне. Вони святі люди. Це святі мученики і праведники.
Опісля прощання на подвір'ї будинку жалобна процесія відправилась на кладовище Краматорівка для погребіння. Ті, хто знав за життя Олександра, ледве стримують сльози. Як от Віктор, який знав його з самого дитинства. Чоловіки виросли в сусідніх дворах.
Він був настоящим добряком. В будь-якій ситуації мог допомогти. Іноді і просити не приходилось, він сам. Я прийду, я поможу. Бачив я його останній раз, мабуть, місяця полтора назад. Він приїхав в увольнительну на день. І це був крайній раз, коли ми з ним бачились. Він багато розказував, ну, чим вони там займалися, що їх учили.
За бажанням рідних полеглого армійця, свій останній прихисток чоловік знайшов біля могил дідуся та бабусі. За день поховання чоловік мав зустріти своє 34-річчя, проте не судилося. На знак шани безсмертного подвигу Олександра Крутька почесна варта виконала військові почесті. Тричі вистрілила в грудневе небо з автоматів.
Олександра Крутька нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Нагороду передали родині воїна. Чоловіка залишилась дружина та двоє донечок. Вічна пам'ять захиснику України. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.